Привіт. Юля, а де Сергій, що його нема сьогодні? Юля Бойко, Софія, привіт. Юля, бабуся Галя, смачних вам вареників. Рональдо, слава Україні, героям слава. Діана, Софія, привіт. Крафт, привіт від Діми, привіт, Діма. Людмила Яцкевич, лайк поставила. Чи вживаєте в їжу редьку, що сіяли? Може, знаєте якусь цікаву страву, бо я знаю тільки салат, редька, майонез і часник. А в нас роблять редьку, салат теж. Натирають редьку на тертку, ріжуть до неї цибульку, солять її, щоб вона трошки пустила сік, як казали старі люди, впісялася. Ось, тоді її беруть, ту юшку стіджують, віддушують, мастять, додають, якщо хто хоче, ще там часничку можна додати, ну ми цибуля тільки і редька. І помастити пахучою дуже олією. Можна додати ще туди з того сімушків соняшника чи тих, ой, божечку, гарбузів насіння піджарених, і дуже смачно виходить. Так що ось таке. Ой. Богдан Турта, Ольга Шевцова, добрий вечір. Руслін, слава Всевишньому Аллаху, слава навіки Богу. Міко, добрий вечір вам, добрий вечір. Бабуся Галя, Оля Прибєська, дякую, але якщо нам лишуть. Так, Галинка Іва, доброго вечора, Любочко, гарного спілкування. Доброго вечора, Галиночко, і вам гарного спілкування з нами. Так, Діана, Галинка Іва, привіт. Юля, Галинка Іва, привіт. Злой, роботи много, плюс надо огород к зимовке готовить. Наталочке огромный привет от злого Пончика из Душанбе. Передайте, пожалуйста, я ушел спать, много мирного и тихого неба над головой. Свидимся. Давай, злой, щасливо тобі. На добраніч. Гарного відпочинку. Так. Наталія, вашій Наталці привіт передам.
Ольга Прибєцька, бабуся Галя, у вас також є кізки? Галинка Єва, Лисичанську вітання. Як ви там, земляки, тримаєтеся? Марія, Діаночка, Іваночка, бабуся Галя. Доброго вечора. Володимир, ми вас пободрім, ви нам тут потрібні. Богдан, Галинка Іва, добрий вечір. Юля Лайчик, бабуся Галя, Оля Прибєцька, зараз нема, а колись мали три кози. Так, не звертайте уваги на них, все добре. Добре, не буду. Таня Іваніна, у нас давно не було дощів, тому і морква, і все інше не бачило дощів. Так і росте по можливості, що можемо, поливали, але і в колодязі поменшало води. Так багато людей жалується, що впав рівень води в колодязях. Є таке. Лєзен, Лєзен, як справи у вашого чоловіка? Ще пише у листи. Так, кур'єр дзвонив. Лєзен, Лєзен, як справи у вашого чоловіка? Ще пише у листи, чи все добре, коли додому, як ще не секрет. Лєзен, Лєзен, зараз є в відпустці мій чоловік вдома на 2 неділі. Ось так, щось таке діло. А додому, як Бог дасть, буде живий, здоровий, то як буде перемога, тоді й додому. Хіба здоров'я підкачає, що хоче треба буде, бо він після поранення то трохи, ну, був поранений, і трошки здоров'я слабше може бути, тут таке діло. То тоді, якщо може, буде хуче. А так, поки може, то буде служив. Оксана Андріївна, гарного всім спілкування і вам гарного спілкування, гарного вечора. Галина Загрійчук, добрий вечір, Люба. Скажіть, може, ви знаєте,